Вітаю, панство. Хочу пару слів про те, що накипіло, крім того, що у всіх загальні є проблеми, біди. От як вчителя. Якщо ви думаєте, що зараз я заговорю першим чином про зарплату, ні. То окрема тема, не буду. Зараз багато кому важко. Ну, крім тим, кому взагалі зашибісь. Кому війна, кому мать родна. Але то теж окрема тема, велика. Якщо ви думаєте, зараз заговорю про дітей, м-м. Я першого дня, коли йшов в школу, знав, що там є діти. Прикиньте, в школі є діти. І тому я ніколи не скаржився на дітей. Вони є різні, да. Вони не такі, як ми. Да. В той момент, коли я почну скаржитися, сказати, що діти зараз не такі, я зрозумію, що я старий і мені треба звідти йти. Да, є окремі нюанси, окремі проблеми. Ну, такої. Якщо ви думаєте, що я зараз третє, на що скаржиться багато вчителів, там, на батьків скажу, ні. Прикиньте, у дітей є батьки, в школі є діти, значить, у них є батьки, з ними треба комунікувати. Різні є моменти, різні є нюанси. Нюанси, велика тема, важка. Знаєте, що достало? Отак, во, во. Це те, що з нами робить оте все керівництво над нами оцеї освіти. Просто знущаються. Крик душі вже багатьох колег. Там петиція була про методики виставлення оцінок, що перегляньте її, будь ласка. Її там вмить підписало тих нещасних 25 тисяч чоловік. 25 тисяч чоловік там набралося моментально. Що ви думаєте? Передивились? Ні, ми не будемо переглядати. Знаєте, про що я розкажу? Можливо, хтось не розуміє, там не всі батьки, там діти тим паче розуміють. Учителі не знають, як оцінки ставити. Що ми хочемо тоді від дітей, що ми хочемо від батьків. Моя дитина принесла табель на восьми, ой, пальців не хватило, на восьми сторінках. Не задавайте мені, як вчителю, питання, для чого це треба? Нам спускають зверху, те в серпні, перед початком цього навчального року, прийшли ми, як завжди, перед навчальним роком, які там нововведення, що, як методики, які там зміни у нас. Про виставлення, зокрема, оцінок, всі в шокі, там спустилось несподівано, ніхто нічого не знає, як. Навчальний рік закінчується, що хочуть, то і колотять, зверху спускають. Коли вони пишуть зверху з цих міністерств, аля ми будемо спрощувати, це до бабки не ходи, буде ще гірше, буде ще більше писанини. От об'ясніть мені, тупому, недолугому, ненавченому, до слова, я за 5 років в університеті ні одної четвірки не отримав. Поясніть, все 5 було, мається на увазі. Поясніть мені такому, такий я тупий, я не можу зрозуміти, от 12-бальна система є. Там ще понапридумали групи, то есть там і так далі. Біля кожного вчителя поставте, бляха-муха, ще по бухгалтеру. Якщо вчитель не розуміє, як це оце донести, як це має дитина зрозуміти? Як це батьки мають зрозуміти?
Алло, отстаньте від вчителів, будь ласка. Крик душі, просто отстаньте. Я вже мовчу про ці всраті курси. Постоянно ці курси. Ти тарабаниш уроки, готуєшся до тих уроків і ще маєш слухати якусь маячню. В тебе не має бути дітей, в тебе не має бути там старої матері, за яку треба доглядати, в тебе не має бути вільного часу. Тому що комусь треба колотити ці курси, оце робити вигляд бурхливої діяльності, створювати видимість своєї потребності, такої, що вони такі потрібні, без них ця освіта не може їхати. Будь ласка, отстаньте. Передайте тим, хто на горі, що ну отстаньте, будь ласка, вчителів. Їх у вас і так уже небагато. Вже вголос заговорили навіть в Україні, що вже брак вчителів буде ще гірше. Отстаньте, будь ласка, вчителів. Ну не колотіть. Хоча так, кому я говорю, тим, до кого хто це вирішує, вони якраз і є ті першопричиною ото все лайна, яке колотиться. Оце всією освітою колотиться, від міністерства і пішло до оце пірамідці, оці всі методисти і так далі. Курси, семінари і так далі понапридумували, бажаючих вчити вчителів вже більше, ніж вчителів. Отстаньте просто! Залиште вчителів з дітьми, з батьками. Просто ви отстаньте. Або йдіть на наше місце в школу. І по тим своїм методичкам, 20 з гаком сторінок, як виставляти ту оцінку, виставляйте її з дня в день в кожному класі і доносьте її до дітей і до батьків. Як ви достали! Ненавиджу і не соромлюсь сказати.